Всім привіт! Давайте подивимося серію психосоматики. Ще залишилось декілька хвороб, які я хотіла вам би озвучити. Серію різних захворювань можна в мене знайти на сторінці. Заходимо на мою сторінку. Там вверху є папочки сформовані. Шукаємо папочку психосоматика, і там є декілька відео, які можуть бути вам корисні, з чим вам треба працювати для того, щоб зцілити свої захворювання. Хтось сам зцілює, розбирається, трансформується, да? А хтось іде до якихось провідників, щоб розібратись саме з цими питаннями. І так, імунітет. Коли вас е, страждає ваш імунітет, це означає, що ви не вмієте виставляти границі і свій захист. Тобто є в вашому просторі якісь люди, які нарушають ваші границі. Да, ви не вмієте сказати ні, ви не вмієте відказати і не оправдовуватися, і це ми практично всі. Хтось краще навчився, вміє, хтось взагалі не вміє казати ні. Тому, кажуть, тут вам підказка, рекомендація, над чим працювати. Укріпляйте свої фізичні, емоційні границі. Поки ви їх не виставляєте з різними людьми, всі по них топчаться, тому що вони відсутні. Тобто і потім імунно якісь захворювання приходять у ваше життя. Працюйте над цим, вчіться. Далі, шлунок. Шлунок – це в нас внутрішній конфлікт. Якщо вас хапає шлунок, да, якісь там різного роду захворювання, це означає одне, що ви не можете перетравити якусь ситуацію. Аналізуйте, що у вас в житті відбувається, де ви що не можете прийняти, переварити, відпустити і так далі. Проблеми з шлунком відображають конфлікти між бажаним і реальним. Тобто десь ви не досягаєте, можливо, якихось поставлених задач, і ви розчаровуєтесь, тому вас може так фонити на фоні шлунку. Рекомендації. Встановлюйте гармонію між своїми бажаннями і своїми можливостями. Адекватно ставте якісь цілі, які крок за кроком ви можете дойти. Щось для цього треба, звичайно, робити, але щоб себе прям не заганяти в той а, такий стан, коли у вас там спазми в желудку, в когось там діарея і так далі, і так далі. Тобто не ставте завтра вже там десять мільйонів доларів, бо ви, можливо, їх не заробите, тому що у вас нема навичків і немає тої ємкості, яка може прийняти таку суму. Звісно, постраждає ваш желудок. Тому от аналізуйте, проаналізуйте, де у вас такі історії е, сколихуються. Далі, кишечник. Кишечник говорить нам про нездібність усвоїти досвід. Тобто ви отримали якийсь досвід, да, і проблеми з кишечником зв'язують, відображають ваші труднощі в прийнятті якихось подій в вашому житті. Навчайтеся перевар... переварювати <clears throat> життєві уроки без осудження. Тобто, да, це все ж туди, співзвучно желудок-кишечник, да, Хочеться підібрати культурніші слова, щоб не обосратися, треба приймати, що це все наш досвід. Да? Тобто це туди, це про це. Різкі болі. Різкі болі в тілі, де б вони у вас не відбувалися, це говорить про ваші внутрішні конфлікти. І часто це саме зв'язано з подавленими конфліктами або якісь ем, такі раптові емоції нас сколихуються при якихось шкандалях і так далі. Да? І спазм оцей, спазм іде, різка біль там, нога спаз, спазмувала, м'яз десь закоротило. Да? Тобто це відображає конфлікт, десь щось не проговорено і якісь, якісь такі от раптові емоції на вас напали. Тобто це зажатий спазм в тілі. Працювати з цим, пропрацьовувати, докручувати історію, ситуацію, чому я так реагую на ту чи іншу історію. Проаналізуйте, що саме викликає біль і е, устраніть источник болі, да, наприклад. Е, якщо біля вас партнер, там, для прикладу, який вас не цінує, у вас будуть такі на, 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 напа, напади такі будуть, да, а ви просто не хочете дивитись правду. Це я для прикладу, да, щоб вам було зрозуміліше. Аналізуйте источник болі, що вам причиняє, ви маєте устранити. Що б це не стосувалося, що це робота якась некохана і так далі. Далі, вуха. Коли у вас проблеми болі в вухах, це небажання когось чути. Проблеми зі слухом часто зв'язані з відмовою слухати правду. Відкритися до прийняття інформації ізвні. Тобто десь ми, що із вухами, з очима зв'язано, я не хочу дивитися, я не хочу правди чути, тому можуть страждати ваші вуха. Це про це. Далі затилок. Затилок – це подавлені е, спогади. Болі в затилку можуть бути зв'язані з несвободою від минулого досвіду. Тобто, якщо у вас болить потилиця, значить щось, якийсь груз ви ще не відпустили з минулого життя, з минулого. Рекомендації: звільніть себе від груза прошлых воспоминаний. Тобто не носіть оцей чемодан без ручки, пора вже викинути те, що себе віджило. І прийняти той досвід, який в минулому у вас був, такий, як він є. Це все ваші уроки. Це все ваш досвід, який хотіла пройти ваша душа. Голова. Перегрузка, проблеми з головою – це перегрузка розуму. Головні болі можуть бути визвані великими, великою кількістю напруги і тривогою. Дайте собі час на відпочинок і очистіть свій розум від лишніх думок. Коротше, ви свій Windows перегрузили, і головняк, оце як ми називаємо, голова просто вже не видержує. Будь-які головні болі, мігрені. Це ви забагато думаєте, а інколи треба менше думати і більше робити. Е, да? Полезно буде для вашої голови.
Грудна клітка. Грудка, грудна клітка – це захист від світу. В кого є якісь захворювання, зв'язані з грудною кліткою, можливо, це легені, все туди. Проблеми з грудною кліткою вказують на страх бути уязвимим. Тобто ви, можливо, тримаєте маску сильної, независимої жінки чи мужчини. Там багато у вас болі, багато негативного досвіду, тому я не впускаю в своє пространство нікого. Рекомендації: дозвольте собі відкритися і ділитися своєю і біллю, і радістю. От колись в свій час я також вчилася ділитися з вами в своєму блозі і своїм негативним досвідом. Це говорить про те, що людина не грає в себе святу, і людина може про себе розказати як хороше, так і погане, як радісні події, так і трешнякові події. Це говорить про те, що людина справжня, і вона розказує, не боїться бути не ідеальною у світі і в очах інших людей. І це про правду і про відкритість, а не про наіграність, я така супер-супер і так далі. Лімфатична система. В кого проблеми з, імф... з лімфатичною системою, очищайте свої емоції. Нарушення лімфатичної системи говорять про застой негативних емоцій і токсинів. Тобто ви перепроживаєте негативні емоції, вони накоплюються і запивають вашу лімфатичну систему. І у відповідь на що там холка росте, в когось набрякають ноги, руки і так далі. Звільняйтеся, звільняйте своє пространство в житті від непотрібного, щоб відновити баланс. Тобто все психосоматика. Хто задолбався лічитись, сидіти на таблетках, копайте, пропрацьовуйтеся глибше і буде вам здоров'я. І остання карта – горіч в желчному пузирі. Якщо у вас проблема з жовчним, це ви носите образи. Проблеми з жовчним пузирем часто зв'язані з накопленням образ і ем, роздраження. Навчіться відпускати негативні емоції, щоб е, звільнитися від внутрішньої напруги. Жол... Проблеми з жовчним, каміння і так далі – це ви носите образи, обіди. І оці е, обіди – це як яд замедленого действия. Працюйте з цим і будьте всі здорові.